Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер сорок три і тема знищення захисту. Що це таке? Ось поле жэ три, його атакують дуже багато чорних фігур. Пішака на жэ три захищає пішак з еф два. І чорним необхідно усунути захисника, тобто побити пішака на еф два. Тоді пішака на жэ три ніхто не буде захищати. Правильний хід – тура еф два. Білі побили тура еф два, але тепер є хід ферзь жэ три. Король втікає, ферзь еф два і буде мат. В цій задачі білі фігури атакують поле жэ сім. Поле жэ сім захищає кінь. Кінь – це захисник і потрібно його знищити. Є хід тура е вісім, і поле жэ сім вже ніхто не буде захищати. Якби чорні побили туру, був би хід ферзь жэ сім мат. Це складніша задача на тему знищення захисту. Часто знищення захисту пов'язано з іншими комбінаціями. Тура може побити на жэ сім, але кінь захищає поле жэ сім. І правильний хід – це жертва ферзя, ферзь аш п'ять. Ось чорні не побили ферзя. Якби чорні побили ферзя, був би хід тура жэ сім, король би втік в куток навпроти білого слона, і білі могли би виграти чорного ферзя ходом тура де сім. Слон би оголосив шах, а потім можна було побити ферзя. Знову жертва ферзя. Кінь захищає поле аш сім, його атакують дві білі тури. Правильно, ферзь еф шість. Чорні не стали бити ферзя. Якби чорні побили ферзя, то дуже швидко мат. Тура аш сім, король же вісім. Тура аш вісім, король же сім, і потім перша тура на аш сім, і це мат. Кінь забирає поле же шість. Це простий приклад на тему знищення захисту, який часто трапляється. В білих є ідея кінь де сім і буде вилка на короля і на ферзя. Поле де сім захищає чорний кінь, тому білим необхідно знищити захисника. Тура еф шість і це виграш фігури. Чорні захистились від вилки, зв'язали білого коня, є ідея бе шість. Біла тура під боєм, хороший хід, тура еф два, тура захищає ферзя. Сьогодні ми розглянули, що таке знищення захисту. В описі до цього відео буде посилання на задачі з цього відео, а також на тренування з тактики на тему захоплення захисника. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!